Двадцятий турнір «Сумська осінь» стартував сьогодні у Сумах. Участь у ньому беруть юнаки та дівчата дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження. Участь у турнірі з індорхокею беруть вісім дівочих команд та чотири команди хлопців. Відкривали «Сумську осінь» дві дівочі команди Сумської обласної спортшколи – «Байрактарчики» та «Безпілотнички». Перша молодша команда у підсумку перемогла більш дорослу з рахунком одинадцять нуль. При цьому шість голів команди на свій рахунок записала двадцять перший номер байрактарчиків Міланія Тараненко.
Перемога команди, тому що я не одна забивала і не грала одна.
Вікторія Шепель з команди «Безпілотнички» гру своєї команди пояснила так.
Сьогодні неудачний був день, тільки почалась підготовка, ну і проіграли.
У підсумку у групі А байрактарчики святкували дві перемоги. Сумчаночка та безпілотнички мають по одній перемозі та по одній поразці. На четвертому місці у групі з двома поразками йде команда з ДЮСШОР «Динамо». У групі Б «Патріоти України» та «Україночка» мають по дві перемоги. «Хаймарсики» та «Зірочки» по дві поразки. Хлопці сьогодні грали в іншій залі. Ілля Мороз – тренер команди з Шостки. Шосткинська КДЮСШ «Барса» – єдина несумська команда, яка бере участь у цьому турнірі.
По-перше, приїхали, щоб діти гра... пограли, бо немає ігрової практики в зв'язку з тими обставинами, які є в нашій країні. Тобто останні змагання були також рік тому. На що розраховуємо? По-перше, на хорошу гру. По-друге, хочемо зайняти якесь призове місце.
У підсумку КДЮСШ «Барса» у двох матчах святкувала дві перемоги. Козаки також у двох поєдинках двічі перемогли, і завтра ці команди зіграють між собою за перше місце. У «Джавелінів» та ЗСУ по дві поразки. Під час турніру, який триватиме до п'ятниці, проводиться збір коштів для підтримки сорок сьомої штурмової бригади. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.